Доброго дня, я Юлія Закшевська. Приїхали до Наталі для того, щоб допомогти. Тут таке сталося лихо і згорів будинок, згоріли собаки, на жаль. Залишилося ще багато собак живих, які потребують допомоги, людина потребує допомоги. І за допомогою вас, дорогі мої друзі, люди, хто відкликнувся, хто відгукнувся, дуже-дуже-дуже дякую. Ми з вами разом зібрали суму сто тисяч гривень. Ці кошти я збирала особисто на свої картки, на свій PayPal, на свою монобанку і на частину на свій, свій приватбанк. Вчора я зняла ці кошти готівкою, сто тисяч, зараз ми все перерахуємо. Я віддаю Наталі ці гроші, і вона буде сьогодні щось там оплачувати, що їй потрібно. І ще хочу наголосити, велика-велика подяка іноземцям, житомирянам, усім українцям, київлянам, хто допомагав, допомагайте далі, бо збір не закривається. Ви бачите, що робиться, і людині нема де жити, людина живе в сараї з собаками. Дуже-дуже велика до вас прохання велике, допомагайте, збір не закритий, збір продовжується, і не тільки ми допомагаємо, допомагають інші люди, небайдужі, хто може кормом, хто може допомогти собачими підстилками, теплими речами, їжею, все, все, чим можна. Ви розумієте, людина без нічого. Дуже велика подяка і дякую. Все. Хай Бог допомагає. Держись, держись, держись. Наталі слово.
Тут сто тисяч, ми все перерахуємо, але я Юлі довіряю. Все буде добре. Я дуже вдячна кожному, хто збирав, бо ем, я бачила деякі картки, де люди кидали по вісім, по п'ять, по десять гривень. Е, я вам хочу сказати, що в такій ситуації мене просто під час пожежі зірвала голос, бо так гучно вищала, кричала пожежникам, де собаки, бо разом з ними діставала з вогнища тварин через вікно, бо е, горіли якраз двері. Чомусь. Е, тому, коротше, ці кошти ми замовляли е, сітку, замовляли бетон, бо все пошкоджено, все вигоріло, фундаменти там, забори всі пошкоджені. Е, коротше, треба робити терміново загорожу, бо собаки цілий день сидять в сараї, випускаю їх тільки вночі, щоб людей не ганяли, бо, ну, самі розумієте, кількість більше тридцяти п'яти собак. Тому ці кошти ми оплатимо повністю загорожу, заплатимо трошки, там є люди, які сказали, ну, за, як то кажуть, за мінімальну суму вони це зроблять, бо ми самі в три роки тут не потягнемо, це фізично неможливо.
Якщо там щось залишиться з цих грошей, то все буде витрачено виключно на будівництво собачого будинку, будемо так це називати. Бо зараз це просто бетонний сарай, в якому ми тимчасово облаштувалися, щоб хоч якось, бачите, зранку сніг був.